Сонце. Сонце лівіше заходить, значить, коротшає день. Михайло Пасічник. Вже день передвечір'ям дише, серпневу кидаючи тінь, і сонце зайде вже лівіше, ніж ще учора, і хотінь все більшає, ніж на світанку, а дня бездонного нема. Ще ж треба полюбить коханку, якої ще чомусь нема. Та не ревнуй мене, не треба, убуде з мене, пропаде, подібний, мила, я до неба і до сонця, що праворуч йде, йде битим шляхом, щедро гріє, та по дорозі, як на сміх, заверне в гості до Марії, що жде також тепла і втіх. Сидить, як з пісні, край віконця, того єдиного нема, я їй вділю окраєць сонця, щоб їй розвиднилась пітьма. Не треба кпинів і злорадства, лівіше є серпневий крок, я світ рятуючи від бабства, примножую у нім жінок. Я теж колись, як всі, одвічу, рентгеном Боже просвіти, і лівизну мою одвічну, і їх святенність правоти.